Доброго дня всім. От, часто десь бачите така картинка. Це в Вінниці, Вінницька область. Напали поліцаї, ну вони не поліцаї, це їх так називає.
Один через года. Допускач тут ще є. А ну, зробіть, будь ласка, хтось скрін.
О, це, коротше, приїхали обленерго їхні ресовці, відключать ем, споживача чи користувача, ну, в общем, громадянина України, побутове населення, от, від електропостачання. І вони посилаються тут в своїх, своїй діяльності на те, що Шмигаль їм розрішив, уряд там під щось підписав.
Щоб ти тут помагав і встановлював енергетику, бо ти дуже зарезервірований, то там люди гинуть, понімаєш, а ти працюєш на кацапню, гнида, кацап.
О, бач. О, бач. О, бачиш? Отак воно і вийшло. Воно так само, як за гроші. Оце за ті сорок серебряників вони і мать родною продадуть. Це таке. Є каста таке населення, вони були у всіх війнах, оці предателі. О, ну подивіться на його морду. Предателі натуральні. І так далі. Щас, щас таке ж саме творять. За грошики там. Скільки там вони йому платять. Ну він навіть не за гроші, йому самому інтересно його надрізати, наказати, принизить громадянина, що він йому власть дали трошки. Та ти чмо завтра сам будеш ходити, а там просити. Я, я таких знаю. У мене є такі случаї і по газу, і по енергетиці, що потім самі до мене біжать і ой, спасай, бо мене там відрізають. Та що ж ти, падлюка, думаєш, що ти ж сам що робив? Зачем же ж ти лізеш туди нахрапом? Ти бачиш, що не виходить, люди тобі сказали, йди, ми не нуждаємося в твоїх послугах. Воно все одно лізе. От, і при чому же ж права не іміє. Він же ж приїхав від імені обленерго, навіть він не показав ніяких документів. Ну, ми ж обленерго ніхто нікому не должен. У нас договір, навіть той, що ми не підписали публічний, з ПРАТ Харків, ну, ну, Харків енергозбут или Вінниця збут, там з другою прокладкою. Вони там, короче, работають незаконно, ну все ж. Понимаєте? І щоб такого не було, от, ви просто беріть і читайте цей договір. От, договір, він дуже цікавий договір. Його просто треба почитати. От, і дійдемо ми до того, що ось пункт дванадцять, щоб не задержати, бо в мене по десять минут всього спише. От, я вже другий раз записую, тому що не вспів. Не вспів вам розказати суть. Ну, ну от форс-мажорні обставини. На такий пункт є. Форс-мажорні обставини, туди входить е, введення воєнного стану.
Там надзвичайні ситуації, всякий воєнний стан, даже карантин туди теж входив. Я ж тоді казав, якщо введуть карантин офіціально, зразу за світ платити не буду. І за газ. От. Ну, короче говоря, ніхто ж не знає механізму. А тут треба що? Написати оцій компанії, в якій у вас там енергозбут. От, заявлення, що з двадцять другого числа нуль четвертого, що то, двадцять четвертого числа нуль другого місяця двадцять другого року е, настали форс-мажорні обставини, прошу примінити пункт дванадцять, форс-мажорні обставини відповідно до умов договору. Все, відправили. Вони вам прислали відповідь. Да чи ні? Якщо вийшло, вони умні люди, вони вам, з вами согласяться. Ну, треба там ще підтвердження торгово-промислової палати. От. Яке там підтвердження? Я вам зараз покажу, як, як воно виглядає. Це підтвердження. Його можна на сайті скачати. От, і воно. Оце, ага, не це. Ще, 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 ще. Секундочку, бо відповідь, а це ось заява. Ось. Заява. І ось я пишу в цій заяві, що прошу там визнати, що торгово-промислова палата, це ж у них, ну, такий порядок. Ось де це, вам навіть не треба звертатися туди, тому що е, двадцять восьмого нуль другого оцей президент торгово-промислової палати виложив на себе на сайті е, отаке для всіх, для всіх, що кожен може зайти на цей сайт і скачати. Ось, бачите? Підписане все, Геннадій Чижиков. Оце таке треба їм підтвердження. Он написано, не, тут должно написано бути ваше ім'я, е, ну, фамілія. А тут він написав всім, кого це стосується, бо постійно, ну, всі його вже задовбали на той момент, і він виставив для всіх, тому що тут вже невідворотньо. Оце ми зараз подаємо в суд, щоб він в суд визнав це настання, тому що ті ж відмовляються енергетики. Понимаєш, вони кажуть, немає ніякої агресії. Немає, що ви там розказуєте? Ви повинні довести. Оце вам треба оце приложити до тієї заяви. Якщо вони зразу поймуть, що треба, е, той. А мені зразу не поняли. В общем, е, зразу не поняли. Так, що там. Ага. Ось де відповідь надали. Харківенергозбут. І оце, це теж для суда треба оці бумажки приложити, що ви зверталися і що вони вам відмовили. Понімаєте? Вони ось пишуть відповідно, то Н К Р К П, там, коротше, щоб всі повинні платити. От, ну це ж неправда. Там пункт дванадцять, ви вже читали, той же ж договір. Там написано, що е, при надзвичайних або воєнному стані це все Відміняється, коротше, звільняється. Ви звільняєтесь від виконання цих умов договору. Ну, тобто платити ви не будете. Там с- механізм другий. Ви це звертаєтесь з цією заявою, підтверджуєте, що настали форс-мажорні обставини. От, а ці ж форс-мажорні обставини, е, вони настали по- на всій території України, то що введений е, е, режим воєнного стану на всій території України. Не віддільно там в Харківській області чи в Донецькій, а на всій території України. Тобто підстава для всіх одна. Понимаєте? І отут же ж пишете, що там додати. Ось, ну все, тут можете почитати. От. І це все відправляєте в суд. І все, ждете. А тоді хай суд, ось дивіться, попробує ви- не визнати, понімаєте? Інтересно буде. Тоді почитати, виложимо в інтернет, якщо вдруг суд не визнає. Ось ми просимо прос визнати настання форс-мажорних обставин непереборної сили військової агресії Російської Федерації проти України, що стало підставою введення воєнного стану з нуль п'ять годин тридцять хвилин двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От. Строком на тридцять днів. От, і до указу президента від двадцять четвертого такого-то, такого, номер такого-то, проведеної воєнного стану, що зазначені обставини з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до їх офіціального закінчення офіційно є надзвичайними і невідворотніми. От, якщо суд признає, що в нас немає російської агресії, ну тоді буде цікаво. Понимаєте? А якщо суд, суду діватися ж нікуди, ну тут усе підтверджено, понимаєте? Надо всім звертатися просто. Тому що в нас право яке? Ну, заявительна система. Якщо є право, ніхто не обязаний виконувати обов'язки по цьому праву, понимаєте? Ніхто не зобов'язаний. Поки ви не заявите про своє право. От. Я не знаю, що ви не заявляєте, що люди не заявляють. Я вже задовбався всім казати, ніхто навіть з моїх єдиномишленників цього не робить. От. Я не знаю таких случаїв, але це я зараз написав. Хто хочете, ждіть, чим закончиться. Ну я б совітував усім теж писати, тому що поки ви не заявите про свої права, ніхто вам нічого не, ну, не забезпечить, понімаєте чи ні? Не забезпечить виконання ваших прав, поки не заявите. Отака система в нас. Так що заявляйте. Тому що ждать, а то поки приїдуть відрізати, ну зачем воно нужно? Ми то одіб'ємося. Даже вони, якщо приїдуть, вони вже приїжджали. Ну зачем нам ждать, поки вони приїдуть? Приїжджали вони відрізати, чуть не по сюрлу не получили.
Не, не так оце, е, як оце Юля е, якось, як би сказати, з ними інтелігентно поводилась. А трошки по-другому було. Там чуть- чуть-чуть не дійшло до, щоб вони швидко визивали, швидко поліцію. Тут тільки їм там трошки погрожували, а тоді десь воно те відео і є, но його <laughs> вилажувати нельзя, тому що нас будуть привлекати за такі, ну, як кажуть, клин клином вишибають, понимаєте? Так що то такі діла. Можна клин клином, ну, а можна так якось Юля. Ну, щоб не Мазури. І ці ж Вінницький осередок, вони молодці. Захищають своїх, це, я так розумію, їхній е, член громадського об'єднання, організації цієї ж ДОСТА, і вони його захищають. От правильно делають. І всім советую об'єднуватись.